Так, якщо що, ми граємо нову ігру Shame Legacy. Новий хорор проходимо. Ну як нову? Точніше, нову в мене на трансляції, а так то вона коли вийшла? В двадцять першому році? Я не пам'ятаю, чесно. Може двадцять... чи в двадцять четвертому, коли вона вийшла, я забув. Соломонте, привіт, народ, всім приємного перегляду, хто підключається. Тарерарерам, тарерам, тарерам. Коротше, ми просипа... Ігра починається з того, що ми просто просипаємося посеред лісу. А якісь би, типа, предісторію якусь, що ми тут опинилися. Чи то нам треба буде просто розгадати, що ми тут опинилися. Походу. Угу. Воу, що в мене з ногтями? Альо. Що в мене з ногтями? Що на ногтях повна якась ерунда?
I had another seizure.
Ну і чутливість тут просто. Я в шоці. А в ігрі, прикиньте, в ігрі чутливість взагалі ніяк не міняється. Чесно, я не знаю, як збавити чутливість в ігрі. Тут нема повзунка регулювати чутливість. Ви що, прикалуєтеся? Ну, типа, я не можу, я де не сидів, графіка копався, нічого не знайшов. Типа, тут нема чутливість збавити. Ну от контрол, воно тут аби, по ідеї, мало бути. Ну нема. Чутливість тут в ігрі просто, я не знаю, сумасшедша. А я її от відре- відрегулювати ніяк не можу. Я всуну буквально на два сантиметри, от, на два сантиметри посунув, воно, бля, чверть оборота зробило. Як керувати? Бля, я не можу, мені дуже, дуже незручно. Бля, просто ужас. Ну скільки тут от є? Чекайте, наприклад, отута. Ой. От скільки тут, наприклад, є? Звідси сюди. Ніфіга, два сантиметра то пів оборота. два сантиметра я по, по коврику провів, а то пів оборота. Я вообще в шоці. Бля, як керувати? Мені вообще не, непривично. У мене мишка літає по екрану, як якась кончена просто, реально. Здоров, здоров, Макс. Я з тобою вітався. Ти не почув, напевно, чи що? Народ, всім приємного перегляду. Та ну нафіг, та мишка літає в мене реально кончено. Як можна було так зробити? Ну в мене ті пі ай не регулюється, тому я, я не зможу тут ніфіга настроїти, якщо чесно. Забери коврик, менше буде. Та без коврика незручно.
There's a village nearby.
Що там якісь двері? Там якісь двері чи що? Туди можна пройти? Чи то спочатку мені треба йти туди? Бляха, я не можу керувати, реально.
А, то просто, то просто ліхтарик. Мені якісь двері привиділи. От то, то самий главний мінус, то самий, то самий великий мінус в тій грі, що не можна міняти цей сенсу. Як тим керувати? Я не можу, блін. Мені треба ледве, мені міліметр треба сунути, щоб, щоб нормально вписуватися в повороти. Я привик отак, бляха, джинь, а то в мене триста шістдесят воно зробило. Я грибу, я ж ся запутав. Давайте, знаєте, що давайте попробую, реально, тому що, тому що я так грати не зможу, взагалі я не можу так грати. Давайте я попробую тоді е, на виключеному D P. Ага, на, так, чекай, дай мені ікс сім потрібно, на мої драйвера до мишки треба включити. Е, давайте тоді, значить, знаєте, як ми зробимо? А де настроювати D P I? А, вот D P I settings. Отут ми зробимо по сто. О, D P I нуль. Тут ми зробимо по сто. Давайте по сто тут зробимо. Зробимо по сто, окей. Ага, і зберегти. Зробимо тут по сто. Так, тепер вирубаємо. І, і давайте вирубаємо. Ну тепер, тепер легше стало. Ні, давайте ще, ще чуть-чуть треба додати, бо я засильно, здається, збавив. То при мене сотка D P I, то прям дуже мало. Здорово, Андрюха. Привіт, привіт, привіт. На всі приємного перегляду. Так, в настройках є чутливість. Ні, так нема в настройках чутливості. Я, я шукав, я не знайшов, вообще, там, там дуже мало настройки, чутливості вообще нема. Давайте поставимо двісті, тому що реально. О, я дві тисячі зафігачив. Я, конечно, молодець. Давайте двісті поставимо. Все, і зберігаємо. Ну, я надіюсь, тепер буде легше. Ну вот я настройка копався, чекайте, настройки, вот. То є, то є основні настройки. Тут є вот настройка звуку, F S, е, е, якось, ще якась настройка звуку і з, з, е, цей, звук діалогу. Все. А, то во, контролер, а вот mouse sensitivity. Воно отаке, вони не повзунком зробили mouse sensitivity. Бляха, та я додік, получається, воно ж тут було. А! Так давайте нуль п'ятдесят тоді поставимо. Вот. Вай, реально було. Що там все чорне? О. Ой. А можна то скіпнути? Куди мене потащили? Якийсь священник?
I had high hopes for you, but you became a plague. Uh,
Я нічого не розумію, що ти кажеш.
to yourself, to this village.
Його можна скіпнути? Тут катсцени не скіпаються. Ну, добре, то не катсцена, але розмови теж.
It's the father's duty to guide his children. If one starts to act unruly, father has to punish that child. After all these years, you're still that scared little kid.
Тарі-дарі-рам, тарі-рам, тарі-рам.
What?
Всім приємного перегляду, народ, хто підключається.
Are you nuts?
Всіх радий бачити.
Don't make any sense. Don't talk.
Так, ми отримали перше достіження в ігрі. Угу. От зараз, зараз ми. Ну, все одно чутливість завелика. Чуть-чуть вона завелика, але може бути. Я її можу ще збавити? Ні, я можу тільки прибавити. То, коротше, сама низька чутливість, яку я можу тут поставити. Так що най буде, най буде, да.
Am I hallucinating?
Вже легше, але. Але все одно Хотіло, хотіло бися ще збавити її. Ну, але вже більше не збавиш. Я вже збавив максимум, що я міг. Туди мені треба? Хто кричав, де?
This place is starting to freak me out. I know this place.
Угу. Давайте тоді е, так. Е, Давайте ми тоді включимо ще раз настройки мишки. Настройки мишки ми включимо і поставимо тут на п'ятсот давайте. Окей. І зберегти. Поставимо тут на п'ятсот. От.
God, my memory's hazy.
Вот. Ну, чуть легше стало, да. На п'ятсот D P I може бути. Можна в параші сховатися. А, а, то прям вийти. А, Найк, Найк, привіт, приємного перегляду. Народ, всім приємного перегляду, хто підключається, всіх радий бачити. Тут казали, що на Shift можна бігати. Я щось ніфіга не бачу, що я можу бігати.
Who's doing this?
Угу. Ну тут ще треба буде привикнути до того всього управління і так далі. Хто там хтось кошку насилує? Осуждаємо таке. А, ні, то не кіт. Ти dog. Що таке dog? Так. Що з ніком в Найка ай-яй-яй? Да, осуждаем. Осуждаем його нікнейм. Осуждаем. Е, короче. Короче, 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 короче. Треба, треба мені ще чуть-чуть настроїти, тому що мені. Мені все одно непривично. Дуже щось воно заслабо.
Вот. Все. У мене ж виключений D P I, виключений. Вот, тепер нормально. О, тепер нормально, добре. Давайте продовжуємо грати. Тут там в настройках покопалися. Треба було їх скорше понастроювати. Та то в параші сховатися мені не треба. Куди мені далі треба йти? Сюди десь в ліс, походу, да? Я можу бігти, будь ласка. Дайте мені, дайте мені бігти, тому що я не хочу. Тапаємо до одного К, да, народ, тапаємо. Я вам помагаю.
Rosie!
О, бігти, бігти, нарешті мені дали можливість бігти.
What am I saying? That's my daughter's name.
У мене, мене тут збереження.
Stop! Stop! Please! No!
То взагалі гра довго по проходженню чи ні?
Rosie!
Воу, а ти хто такий? Вже з самого початку на мене напав якийсь бунубас?
Oh God. Shit.
Вау! You died? В смислі? Я думав, то катсцена. <laughs> Думав, то катсцена, а вони пишуть, що я помер. <laughs> Ні, ну монстр взагалі не страшний, повне гамно.
Oh God. Shit.
Я чую, та ігра не буде дуже хорорною.
Worthy is the Lamb that was slain to receive power, and riches, and wisdom, and strength, and honor, and glory, and blessing. Worthy is the Lamb that was slain to receive power, and riches, and wisdom, and strength, and honor, and glory, and blessing.
А! Лізь давай скорше!
Давай, давай, побіг.
Worthy is the lamb that was slain to receive power. What the hell am I saying?
А як можна, можна назад розвернутися?
Why do I keep blabbering this?
Так, типу, як в Outlast можна було, бах, і він різко назад розвертається, типа.
Shit. Shit.
Артем Платонов, привіт, народ, всім приємного перегляду. А то ще що за коза? Хапайся за шнурки! А ти додік. Я би тільки її побачив, я би вже зразу схватився за шнурок. Народ, народ, всім приємного перегляду, підключайся, всіх радий бачити. Так, ми лазимо по якихось скалах. Ну, ігра щось, типа, як я поняв, похожа трошки до Outlast, але, але тут монстри не такі страшні.
First that monster, and now a crazy woman. What the hell is going on here?
Тому що там психіатрична лікарня, там псих... в Outlast психіатрична лікарня, і вона вже сама по собі вселяла такий трошки, знаєте, хорор. А тут якийсь ліс галімий. І додіки всякі. Назік, я хочу собі крос купити. Та нащо тобі той крос? Бля, ти ж Ауді хотів. Продай Шкоду, дозбирай грошей та й купи собі Ауді.
What is he doing? What's wrong with him?
Ауді! Нє?
It looks like he's possessed by something.
Чи ти вже перехотів? Мотик недорогий. А. Будеш з Вахом кататися разом, як він приїде. А, чекай! Та ж в нього поломаний мотик був. Ваха розказував там якусь історію, я забув. Ваха розказував якусь там історію, я забув. Назік! Ти що? Хто прийшов на ефір? Народ, ви подивіться, Юмі прийшла. Привіт! Привіт, приємного перегляду. Хі-хі, да.
Wasn't there, but his wife and daughter are dead.
Коротше, народ, хто не знає, то ми почали новий хорор грати. Ті, хто тільки що й ново прийшли, і хто не підписаний на мій телеграм-канал, то ми граємо сьогодні новий хорор проходимо. Почали проходити, коротше. Як ти? Я нормально, я нормально. Я нормально. Конечно, Юмі, Юмі. У мене, конечно, є проблема, є проблема, яка мене дуже розчаровує, але... Але, але, в принципі, в принципі, все зашибісь. А в мене онлайн дуже просів. У мене дуже впали перегляди. Вот. А я не знаю, що. Що то значить? А, Love sound, moderate heights. А, то типа... То типа звук мого пересування.
He's coming this way. I can't be seen.
Да, да, то печально. А, в тебе є, Юмі, статистика після ефіру? Ти коли ефір вела, і типа ефір ти завершила, і там показує, типа, скільки в тебе там переглядів було за цілий ефір. І що в тебе по статистиці переглядам а, в кінці ефіру? Ну, переважно, в середньому так.
А, ти не пам'ятаєш? Та про, просто, щоб ти не парилася, то не обов'язково мені просто. Я думав, може, ти пам'ятаєш. Ага, окей. Це хто? Юмі? Так вона ж приходить до мене на ефірі, ти Юмі не знаєш? Вона теж стріми веде. Вона дівчина, тому актив більший. Ні, ну. Відчасті то факт можна рахувати. Артем Платонов, дякую за лайки. Народ, всім приємного перегляду, то підключається. дві тисячі лайків вже натапали, ляви красавчики в мене. Хорош, хорош, дуже вам дякую. З'їзди в Таїланд і в тебе актив підніметься. Ага. А, як злий на масаж в Таїланді з'їздити, да? Непогано, непогано. Ти один тапаєш, а остальні що, не тапають? Мото-мото, привіт! Народ, всім приємного перегляду, хто підключається, всіх радий бачити. Як я поняв, мені треба сховатися тут в парашу і почекати, поки він піде в іншу сторону, да? Мото-мото, дякую за лайки на трансляції. Дякую, дякую. триста, триста п'ятдесят, п'ятсот? А, реально? Я думав, в тебе більше. Нічого собі, в тебе стільки людей сидить на ефірах. десять, одинадцять.
You think you can run?
Я думав, в тебе більше. Ну, в мене просто раніше було тисяча вісімсот, а тепер я заходжу, дивлюся, сто сімдесят переглядів, двісті. Думаю, бля, що за бред, що так мало?
Show yourself.
Я навіть раніше колись вісімнадцять плюс трансляції проводив. Тобто, а, не, не для аудиторія, не, ну, точніше, трансляція не для всіх, не для всієї аудиторії. І то в мене було там теж ніфіга собі переглядів, а зараз щось так мало. А раніше по три тисячі було. Та в мене на самих початках, коли я Сталкер стрімив, теж так було, але потім мені заблокували відео, заблокували одну трансляцію і, походу, в мене тіньовий бан на каналі. Ну, я, але я не впевнений, але скоріш за все, що да. Тому що я дуже дивно, чого так мало переглядів.
Ну я ж нічого такого не роблю. Та я, в принципі, теж, бля, сиджу ігри граю. <laughs> Капець, робота тяжка, ну. Ні, ну, звісно, замахує, але. О, бабулька гребана! То та, що мені а, місто обрізала. Шнурок. Все, треба від неї умахувати тепер. Ну давайте побігли. <laughs> Я невже я теж впаду? То було очікувано. Я в житті її ігри просто читаю. <laughs>